Вітаю! Знаковий ранок на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Знайдено авто. Правоохоронці знайшли автомобіль нападників Тетяни Чорновіл. Пікет проти силовиків. Колона мітингувальників рушила до будівлі МВС. На вихід мітингувальників можуть виселити з будинку профспілок. Міліція розшукує третього нападника на журналістку Тетяну Чорновіл. Згідно з інформацією, розміщеною на сайті Міністерства внутрішніх справ, одним із зловмисників може бути мешканець Києва Сергій Котенко, 1984 року народження. Правоохоронці просять усіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо місць можливого його перебування та шляхів пересування, повідомити міліцію за телефонами, які ви бачите на екрані. Зловмисники побили, нагадаю, журналістку і активістку Тетяну Чорновіл в ніч на середу 25 грудня. За даними міліції, вона їхала у власному автомобілі, її підрізало інше авто. Невідомі витягли журналістку і побили, після чого автомобіль скинули у кювет. У Броварах знайшли автомобіль, на якому пересувалися зловмисники, що здійснили напад на журналістку Тетяну Чорновіл. Порш Каєн з номером АА 5399 ЕН знайшли близько 23-ї години 25 грудня. Автомобіль виявили на вулиці Олімпійській у Броварах. Територія, де знайдено авто, була оточена правоохоронцями. На місці працювали фахівці. Власника авто на місці не виявлено. Присутні правоохоронці від коментарів відмовились. Колона активістів рушила з Майдану Незалежності до будівлі Міністерства внутрішніх справ. Мітингувальники обурені переслідуванням активістів та, зокрема, побиттям журналістки Тетяни Чорновіл. Нагадаємо, вчора євромайданівці теж пікетували будівлю МВС.
Сотні людей з фото побитої журналістки Тетяни Чорновол зібралися під стінами Міністерства внутрішніх справ. Люди вимагають чесного розслідування і справедливого покарання у жорстокому нападі. Тут студенти, пенсіонери, військові, юристи і народні депутати. Люди з самого ранку стоять під стінами міністерства і вимагають покарати винних.
Я абсолютно певна, що до того причетний Захарченко і його відомство, тому що Таня виступала з викривальними матеріалами стосовно діяльності чи бездіяльності міліції, стосовно корупції в вищих ешелонах влади. Я думаю, що не будуть розслідувати. Тому чинний міністр внутрішніх справ повинен піти у відставку, повинно бути призначений інший склад уряду, і той уряд повинен долучитися до розслідування всіх справ.
Що він не справляється зі своїми обов'язками.
А в чому це виявляється?
Це виявляється в тому, що він не може відповісти на просте питання, що сталося.
Люди хочуть, щоб наказали винуватців того, що побили нашу Тетяну Чорновол.
Однак будівлю ретельно охороняють військові, тут зачинені двері і зламані ручки. Ніхто не заходить і ніхто не виходить. Доки українські Жеглові й Шарапови мовчать, колеги постраждалої почали власне розслідування.
Працюють зараз юристи, які проводять незалежне розслідування, працюють журналісти, які так само проводять незалежні розслідування. Наша організація, яка захищає права журналістів, зокрема трудові права, право на працю, ми в свою чергу будемо звертатися до Міжнародної федерації журналістів і Європейської федерації журналістів і просити, щоб вони висловили свою позицію і надали цій ситуації максимального розголосу по всьому світі.
Поки що головною версією злочину у МВС вважають провокації і відкрито лише кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Тим часом постраждала Тетяна Чорновол перебуває у реанімації. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Майдан запрошує подивитися на резиденцію Захарченка. Сьогодні о першій годині дня активісти збираються у центрі Києва. Колона машин має рушити до будинку міністра внутрішніх справ. Мітингувальники наголошують, що журналістка Тетяна Чорновіл була біля помешкання високопосадовця, після чого її звіряче побили. Вимога мітингувальників залишається незмінною – відставка Захарченка. Народні депутати гостро критикують переслідування активістів Євромайдану та журналістів. Про це вчора говорили в Комітеті Верховної Ради з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Щоправда, без участі провладних нардепів. Представники партії регіонів проігнорували засідання.
Ми звернулись до оперативних працівників Міністерства внутрішніх справ, карного розшуку, які сьогодні працюють над цією справою по розслідуванню побиття журналісти Чорновол, що, знаєте, для того, щоб зберегти честь мундіра, вони повинні доказати, що ті виродки і подонки, які б'ють не тільки чоловіків, а вже й почали бити жінок, що недопустимо, повинні відповідати перед законом.
Президія профспілок відбулася учора за зачиненими дверима. Згідно договору були проведені платежі, дотримані санітарні норми. Втім, профспілкові лідери відмовили мітингувальникам у продовженні оренди приміщень, термін якого закінчився 25 грудня. Мітингувальників зобов'язали звільнити профспілки до 30 грудня. У разі відмови звільнити будівлю лідери профспілок звернуться до правоохоронних органів.
Мільярдний борг. Українцям заборгували більше 1 мільярду гривень зарплати. Такі дані оприлюднили у Державній службі статистики за 2013 рік. Це в середньому близько 100 тисяч мінімальних окладів. Парадокс у тому, що найбільше заборгували своїм робітникам економічно активні підприємства, трохи менше підприємства банкрути і на третьому місці промислові підприємства. На противагу цьому у функціонуванні бібліотек, архівів, музеїв та інших закладів культури заборгованість взагалі відсутня. Виплату стипендій забезпечено у повному обсязі, повідомляють у Державній казначейській службі України. У прес-службі відомства спростували чутки про блокування фінансових виплат і повідомили, усі розрахунки будуть проведені вчасно і в повному обсязі. Для цього усі фінансові ресурси направлені на місцеві бюджети, тому стипендії отримують усі студенти. Нагадаю, напередодні вихованці вишів у разі невиплат стипендій погрожували страйком. Чемпіон світу з шахів Гаррі Каспаров вітав Євромайдан. На головній площі столиці організували аматорський турнір з шахів. Гаррі Каспаров у відеозверненні сказав, що вірить в перемоги Євромайдана.
Я рад приветствовать участников шахматного турнира, который проходит в таких необычных условиях. Никогда не думал, что буду записывать приветствие для любительского турнира с таким энтузиазмом. Но ваш турнир особый, потому что он проходит на Киевском Майдане. Я верю в железный характер Майдана. Я верю в вашу несгибаемую волю к победе.
Небезпечна кількість чайок заполонила узбережжя Чорного моря. Біля берегів Новоросійська сотні тисяч крилатих мігрантів просто кружляють над водою. Місцеві жителі з самого ранку приходять погодувати гостей, а місцева влада готується утримувати пернатих усю зиму. Закуповують зерно і шукають годівнички. Орієнтологи, які пояснюють такий феномен, кажуть, що на батьківщині чайок у Краснодарі всі водойми затягнуті кригою, а до берегів Чорного моря птахи прилетіли погрітися. А от нашим журналістам теж не холодно, вони вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о 12-й.